Всім привіт! У нас сьогодні день розпочинається з міста. Ми приїхали до міста по справах, зайшли ось в гості, поки чекаємо туди, куди нам треба. І ось хочу показати, який тут гарний краєвид. Я дивилась у віконечко, мені дуже сподобалось. Краса яка, вон там церкву видно, ми будемо йти через неї, покажемо, там дуже гарно парк, там озеро чи канал, як правильно сказати. Будемо тудою проходити, то покажу. Там лебеді мають бути, подивимось, як гарно. Гарний краєвид, тільки сирена все портить, гудить. Дуже красивий краєвид, можна відпочивати, душою сісти і подумати про щось своє. Тут лавочки вздовж цього каналу, можна відпочити. Але ми зараз підемо туди далі, через міст, пошукаємо, може все-таки знайдемо лебедів. Ось ми й знайшли одного, а то синочок уже розстроївся, що ми не знайшли. Але тільки один. Чи одна. Все, довольний, що побачив?
Угу. Можна подойти?
Ні, не можна.
Може, цапнути?
Да.
Ну, і трошки тут.
Ні, не можна. Ти ж бачиш, тут та огорожа, щоб туди не йшли.
Ну,
Миється, бачиш, купається. Вимивається, щоб бути гарним. Прогулялись трошки парком, тепер будемо йти, збиратись їхати додому, бо вдома ще багато справ. Ми приїхали з міста, йдемо працювати на город. А то передають дощі, по прогнозу погоді стоїть дощ. Трішки залишилось прибрати там, де кукуруза. Вчора так довго ми працювали на городі, вже темно, до часов 7 вечора. Грябалися. У мене зранку сьогодні так все трошки тіло боліло, але ми їздили в місто півдня були, то відпочили. Зараз доробимо і все. Можна бути спокійним, що приїдуть, виорають город і город вже готовий. Ось так, йдемо працювати. Після свиней оце ми виносили і нутрій. Я його добре так порозкидала, щоб воно переоралось. Це ось часничок трошки пошкребла. Хоча тут дуже мокро ще, трошки хай підсохне.
Такий посходив. Ми не багато садимо, тільки для себе трошечки. І тут оця полуниця молода, це в минулому році я посадила, 4 рядочки зашкребла. А це такий кусок треба буде завтра, післязавтра, ну, на днях перекопати, бо сюди ж трактор не заїде. Поставити палички для трактора і все, можна вже орати огород. Півгороду прибрали і залишилось ще ось тут шматочок, де кукуруза була. Загребсти його все. Так воно виходить. Я не сильно прям так чисто вигрібала його, воно переорається і нічого страшного. Буде як добриво травичка. І ось цей маленький шматочок залишилось нам прибрати. Ти їх ламай, нахиляйся ручкою, ламай. Отак, зривай. Отак, диви. Диви, ось, диви. Оп, і нема, бач. Перелам.
О, прям с корнем.
Сонечко як світить вже десь 5:30 години вечора. Ми справилися. Город вже готовий до того, щоб його орали. Я б ще, звичайно, погрябала, але мені чоловік сказав, що досить, воно все переорається. Я б така, що <laughs> позамітала. Як він каже, ти ще візьми позамітай, але не будемо замітати. Можна <laughs> заспокоїтися. То чоловік сміявся, каже, сусідам вже орає, а в тебе ще не прибраний. Непорядок. Так що такі справи. Дякую вам за перегляд мого відео. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Всього вам найкращого. До побачення!